Акули – одні з найдревніших і найцікавіших істот океану. Вони правили морями мільйони років, і їхні розміри вражають уяву. Оселедцева акула мешкає в Атлантичному та Тихому океанах. Тіло міцне, веретеноподібне. Сірий або блакитно-сірий колір шкіри дає їй прекрасний камуфляж для полювання. Довжина тіла досягає 3 метрів, а вага понад 230 кг. Рахується потенційно небезпечною для людей, але нападів майже не зафіксовано. Акула-бик або топорила акула зустрічається в тропічних і субтропічних водах по всьому світу. Вони унікальні тим, що можуть жити як у солоній, так і в прісній воді. Акула-бик може доростати до 4 метрів довжини і набирати до 600, являється одним із найнебезпечніших акул для людини. Акула мако є одним з найшвидших і найенергійніших видів акул. Довжина тіла може сягати до 5 метрів, а вага понад 500 кг. Акули мако зустрічаються в тропічних і помірних водах по всьому світовому океану. Відомі своєю здатністю розвивати високу швидкість до 70 км на годину і вистрибувати до 6 метрів над водою. Агресивна, має схильність до нападу на людей, небезпечна. Акула великорота – це рідкісний і маловивчений вид для людей. Довжина акули може досягати 5,5 метрів, а вага 1200 кг. Ці акули є фільтраторами і харчуються планктоном. Вони ведуть глибоководний спосіб життя, тому їх важко спостерігати. Особливістю акули є велетенський рот. Він наповнений дрібними зубами. Коло пащі має люмінесцентні вкраплення, які допомагають їй полювати на великих глибинах. Відноситься до мирних видів і не становить небезпеки для людей.
Тигрова акула. Зустрічаються у теплих водах Тихого, Атлантичного і Індійського океанів. Дорослі особини можуть виростати до 6 метрів і мати вагу до 1,5 тонни. Молоді акули мають смугастий візерунок на спині, через те їх називають тигровими. Тигрові акули є одним з найбільших за розміром серед видів акул і відомі агресивною поведінкою та універсальним раціоном. Вони відомі як сміттярі океану, оскільки вони їдять майже все, що зустрічається на своєму шляху. Тигрові акули вважаються одним з найнебезпечніших для людей через їхню здатність наближатись до берега та агресивну поведінку. Велика акула молот. Вона зустрічається у теплих тропічних водах по всьому світу, зокрема в Атлантичному, Індійському та Тихому океанах, прибережних водах та коралових рифах. Акула має найдивніший вигляд серед інших акул. Голова має витягнуту форму з боковими виростами, які нагадують молот. Ця структура допомагає рибі ефективно полювати та орієнтуватись в просторі. Велика акула молот може досягати до 7 метрів довжини і ваги до 600 кг. Акули молоти не вважаються агресивними до людей, і напади трапляються вкрай рідко. Гренландська акула – один з найзагадковіших і найдовгоживучіших видів акул. Її можна зустріти у північних водах Атлантики та Північного Льодовитого океану. Гренландські акули можуть досягати до 7 метрів завдовжки і 1,5 тони ваги. Вчені вважають, що деякі акули можуть жити більше 400 років. Тому цю акулу можна назвати прабабусею серед акул. Вона відома не тільки своїм довголіттям, а й повільним способом життя. Швидкість, з якою вона плаває, досягає 2,5 км за годину. Вони харчуються різноманітною здобиччю, включаючи рибу, тюленів, що заснули, морських свиней, а також падлину. Хоч гренландська акула і є великим і потенційно небезпечним хижаком, проте випадків нападу на людей у дикій природі не зафіксовано.
Велика біла акула. Це один з найвідоміших і найбільших хижаків у світі. Вона зустрічається в прибережних відкритих водах усіх океанів, переважно в помірних і субтропічних регіонах. Вид здійснює довгі міграції. Довжина акули становить 4-5 метрів, хоча деякі екземпляри виростають до 6 метрів завдовжки і до 2. Вона дуже хитра і підступна, часто застерігає свою здобич, атакує її знизу, виглядає з води для того, щоб оцінити навколишню обстановку. На її рахунку є багато людських жертв. Вона є небезпечною для людини, хоч людина й не є в раціоні її харчування. Гігантська акула. Відома величезними розмірами, повільною поведінкою та миролюбним характером. Цей вид зустрічається в помірних і холодних водах усіх океанів, часто біля поверхні води. Вона може мігрувати на великі відстані, слідуючи за сезонними змінами розподілу планктону. Гігантська акула є фільтратором і живиться переважно планктоном, дрібними рибами та безхребетними. Рухається вона повільно зі швидкістю 3-4 км за годину. Гігантська акула може сягати довжини до 12 метрів і ваги до 9 тонн. Характерною рисою є велетенський рот, обрамлений зябровими щілинами, які виминають майже всю голову. Вважається, що гігантська акула може жити до 50 років. Вона є миролюбною рибою і не становить загрози для людей. Китова акула є найбільшою рибою у світі і відома своїми велетенськими розмірами, миролюбним характером та вражаючим зовнішнім виглядом. Вона зустрічається в теплих тропічних і субтропічних водах усіх океанів. Китова акула може досягати 18 метрів завдовжки і важити понад 20 тонн. Її тіло вкрите білими плямами та смугами на темно-сірому або синьому тлі. Цей унікальний візерунок є єдиним індивідуальним для кожної особини, подібно відбитків пальців у людей. Голова з велетенським ротом, який може відкриватися до 1,5 метри в ширину. Китова акула є фільтратором і живиться переважно планктоном, дрібною рибою, крилем та іншими дрібними організмами. Годину вона може відфільтрувати до 6000 літрів води. Рухається вона повільно, близько 5 км на годину. Вважається, що китова акула може жити до 100 років. Вона не загрожує людям і дуже часто туристи фотографуються з нею зблизька. Якщо вам сподобалось відео, то ставте лайк та підписуйтесь.